Ми завжди перед конкурсом зустрічаємось, усі бальники старшої групи.
Угу. Хіба що під моїм наглядом.
Блін, усіх нормально відпустили, тільки ти. Якщо я завтра змагань вилечу, дівчат аж до наступного року не побачу.
Сама ти нікуди не підеш. Це м, у вас там на бальних танцях ви старша група. А так, рано вам ще самим шастать.
А мама відпустила б. Вона мене любила і розуміла, а тобі було пофіг. Кинув, поїхав, а тепер вдаєш себе батька року. Туди не ходи і сюди не дивись.
Я не вдаю, а турбуюся за тебе. А щодо того, що я вас не любив і покинув, все не так було.
А як?
Неважливо.
У мене замок заїв, не можу дістати сукні.
Та чорт забирай, можна півгодини зачекати? Я маю доробити терміново свою роботу. Чи саме зараз мене треба смикати?
Я ж казала, тобі пофіг. А нічого, що сукні в валізі помнуться. Офігенно, тепер мені нема в чому виступати.
Як нема, у тебе три сукні.
Господи, тату, кожна сукня для окремого танцю, ця була на завтра.
Гаразд, не психуй. Зараз я піду на ресепшн і дізнаюся, де можна їх відремонтувати.
Не треба, я сама. Пиши свою термінову роботу.